Такий кран зі стрілою, великий-превеликий, бачите, наче аж до неба. Велетенський. Колеса такі здоровецькі. Кабіна там для водія є та кабіна для крановщика. Труба там така. Це там що, пічка стоїть чи що? Подивіться, бачите? Труба, о, зараз. Ось. Але такий красень стоїть. Дуже він мені подобається такий. Яскравий, чистенький завжди. Хоча працює кожен робочий день, але завжди чистенький. Тут взагалі таке будівництво, що вони тут все навкруги моють, чистять. Ну, звісно, щось будують там, сіткою позагорожували, щоб нічого сюди не летіло, пилюка ніяка та каміння. Дуже чистенько роблять та охайненько. А ви, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте мені вподобайки, пишіть коментарі, чи сподобалось, чи не сподобалось. До зустрічі!